Офіційно Xbox підтвердила роботу над новими консолями спільно з A M D та розкрила майбутнє екосистеми. Компанія Microsoft зробила важливу заяву щодо майбутнього бренду Xbox. Під час офіційного звернення президент Microsoft Gaming Сара Бонд розповіла про розробку наступного покоління консолей Xbox у співпраці з A M D, а також поділилася планами на розвиток всієї ігрової екосистеми. Microsoft підтвердила, ігри з Xbox One та Xbox Series працюватимуть на нових пристроях, включно з цифровими версіями та дисками. Це означає, що поточні колекції геймерів не втратять актуальність. Xbox продовжить розвиток екосистеми, що поєднує консоль, П К та хмару та портативні вже пристрої. Microsoft більше не робить ставку лише на коробку під телевізором, а будує універсальну платформу для гри будь-де. Компанія підкреслила, гравці отримують свободу вибору, у яких магазинах будуть купляти ігри: Microsoft Store, Steam або інші майданчики. Xbox стає відкритою платформою. Попри співпрацю з Asus, яка випускає R O G Xbox Ally, Microsoft не відмовляється від створення власного портативного Xbox пристрою. Ймовірно, над ним вже працюють, і він стане частиною нової екосистеми. Команда Xbox та Windows почали глибшу інтеграцію, щоб зробити Windows найкращою платформою для геймерів. Microsoft також підтвердила, що в наступному поколінні ігор важливу роль гратимуть штучний інтелект у геймплеї, анімації, історіях та оптимізації. Компанія продовжує будувати відкриту мультиплатформену екосистему з підтримкою старих ігор, фокусом на портативність, Windows та штучний інтелект. Гравцям обіцяють більше свободи, менше обмежень і новий рівень занурення.